Що я готовий до експерименту.
Саша йде експериментувати. Тут усі діти купаються. Дощик. Мало, каже, мало.
А це якраз зроблено для того, щоб охолодитися. Якраз такі переходи, щоб люди ходили, перехолоджувалися.
Безкоштовна вода, безкоштовне охолодження.
О, бачите, як
Ну, охолодився.
Ну, теж вам рекомендую. Це спеціально вмикаю для того, щоб люди, коли жарко, трошки охолодилися.
Тому ось приходьте тут біля Вісли на бульвари.
І охолоджаються, бо не можна купатися в цьому річці, а от такі на фонтанах можна.
І безкоштовна вода. Ось тут на бульварах увімкнули.
Нарешті.
Ну і, звісно, не забувайте підписатися.
Підписуйтесь на наш канал і ставити лайк, якщо було цікаво.